Ця малеча із таким запалом витанцьовує у підтримку власного педагога-вихователя, який ще тільки-но готується до виступу. Мілана з однокласницями також прийшла підтримати улюблену вчительку.
Она не, не строгая, она добрая. Ее зовут Анастасия Владимировна.
Вона переконана в їх успішному виступі.
Она будет выступать, а мы с этими девочками будем выбегать шариками.
Анастасія Кракова у школі працює тільки другий рік. Втім, і клас, і роботу свою любить, оскільки стати вчителькою – це її дитяча мрія.
У меня мама учитель. Я с детства ходила с ней на уроки, когда не с кем мне было оставлять, я постоянно сидела в конце класса, кушала с ними, все. И я с детства мечтала, что буду учителем. Пошла в тот же училище сначала, где мама училась, потом в тот же университет, и вот теперь это вместе с мамой коллеги.
Цього дня Анастасія, з-поміж інших дванадцятьох учасниць, молодих спеціалістів освітян, на сцені загальноосвітньої школи номер шість доводила свою педагогічну майстерність перед поважним журі.
Это традиционный праздник у нас, Ми-дебют. Он проводится уже в очередной раз. Э, В этом конкурсе принимают э, молодые специалисты участие до трех лет, которые проработали. А, Они показывают свое тво- творчество, мастерство.
Учасники конкурсу демонстрували яскраві візитівки, творчі уроки, концертні номери. Брали участь у бліц-конкурсі і все заради однієї мети.
Что он может все. Только надо к этому стремиться.
І чтець, і жнець, і на дуді гравець – це прислів'я дуже влучно характеризує сучасного педагога. У підсумку творчого конкурсу у номінації «Дошкільна освіта» перемога у Олесі Нєскіної, дошкільний навчальний заклад номер тридцять п'ять. Серед вчителів початкових класів найкращою стала Анастасія Куракова, загальноосвітня школа номер один. Серед лідерів і Лілія Кондратько, гімназія «Інтелект».